Василь Стефаник. Дорога. Я йду, йду, мамо. Не йди, не йди, сину. Пішов, бо стелилася перед його очима ясна і далека. Кожді ворота минав, всі білі вікна. Любив свою дорогу, не сходив з неї ніколи. У днину вона була безконечна, як промінь сонця, а вночі над нею всі звізди ночували. Земля цвіла і квітами своїми сміялася до нього. Він їх рвав і затикав у свій буйний волос. Кожна квітка кидала йому одну перлу під ноги, очі його веселі, а чоло ясне, як керничка при пільній дорозі. Аж людей спіткав. Вбиті по коліна в землю, вони у безтямній многости падали і стоймалися. Чорними долонями стручували піт з чола і великими руками ловилися землі. Втома валила їх, вони душили за собою свої діти і ревли з болю. Здоймалися і падали. А ніч клала їх в сон, як каменю, одного коло одного, страшними лицями обернені до неба, як морем голов проти моря звізд. Земля стогнала під ударом їх сердець, а вітер втік за гори. Він читав ті лиця і велику пісню бою на них. З їх губів злизав слова, з чолів вичитав мисли, а серць виссав чувства. А як сонце родилося в крови і цілувало поміж довгі вії їх очі, то в його серці породилася пісня. Розпівалася в його душі, як буря, розколисалася, як мамино слово, і стався сильний і гордий. Вітер нагнув днему всі квіти, ступав своєю дорогою дальше. Вона, як полотно, під ним угиналася, минав усі ворота, білі вікна помикали, і знов людей побачив, стояли лавою. Перед ними колосисте море золота, поза ними діти в холоді снопів, огонь їх пражив, залізо плакало в їх руках. Полинялі пустирі небесні бездушно звисали над ними, всі в білих сорочках, як на Великдень, але снопи пропадали з-над дітей, і огонь вжирався в їх білі голови. Вони вгризалися знов у жовті лани. Читав їх розпуку і їх безсилу. По їх чолах котилися рови один коло одного, губи їх засихали і біліли, серця заходили жовчею, і пісня його душі згіркла, як зігнила пшениця. Очі його помутніли, а чоло його подабало на скаламучену керничку при дорозі. Сила його і гордість впали на тверду дорогу. Строївся, пішов своєю дорогою, як птах, що своїх крил на собі не чує. На свіжій ріллі під веселою дугою стояла його любов. Земля радувалася її білими слідами. Як безсильна дитина протягнув до неї руки. «Ходи!» «Не можу, бо ти отруя». Захитався. А як прожер свій засуд, то поклав на чорну ріллю окружки своєї пісні і поволікся дальше. Йшов, як тінь з порохнявілого дуба перед заходом сонця. Дорога темна, як сліпому молоденькому каліці.
Одного дня спотикнувся на гріб своєї мами, заридав сухими очима і впав. Зарив чоло у могилу і просив маму, аби його назвала так, як він був ще дитиною. Одно маленьке слово, аби сказала. Довго просив, потім поклав голову на хрест і почув від нього мороз. Здригнувся, поцілував могилу в маленьку яблінку і поплівся безіменний і самотній. Боже, ти подаруй мені решту моєї дороги, бо я не годен вже йти. І скакав з могили на могилу, як осіннє перекотиполе, аж як перейшов 100 гробів, то 101-й його був. Припав до нього, як давно до маминої пазухи.